Смерті. Побачив голуб долі пригоду, зірвав лист дуба, кинув на воду. Бджола си листа сильно злапала, сильно злапала, крильми стріпала, крильми стріпала, вгору злетіла, вгору злетіла до відпочинку. Голуб си втішив свого учинку, злетів до поля до відпочинку. Ой, летів, летів, на дуба й осів. Тоді стрілець далеко скочив, далеко скочив, з дороги скочив. Ой, бере стрілець курок на боку, тоді бджола сіла за руку. Ой, бере стрілець видно кабіни, за чверть минуті голуба стрілив, голуба стрілив, голуба не вбив. Ой, голуб здоров, поле полетів, ой, летів, летів, сів на ялину. Хто ж мені поміг, що я не вгину? Сама та бджола, що я не кину. Хто не зробити добре в небі, то не заплатить Господь на небі. Не платив вчора, не платив нині, заплатить завтра в милий годині. В неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, маєм знавати, Ісусу Христу славу віддати. Ой, коляднички, чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо. Ой, ніжки легкі, легко ступаймо. Ой, коляднички, чесно вважаймо, скрипочка грає, Христу співаймо. Ой, заспіваймо, гори долини, веселилися всі полонені.
Всі полонині, широкі поля, широкі поля, синіє моря, веселилася рідна землиця, по стінам колос жито, пшениця, по стінам колос буде пускати, поки ми будем колядувати. Бо колядочка — це Божі слова, як українська рідненька мова, як українська мова рідненька, заколядуймо ще й за селенька. Ой, коляднички, чесно вважаймо, про Божу силу не забуваймо, бо Божа сила є над силами, то Господь над всіма нами. Та й розвенять в лісі ялина, сплете віночок хресту дівчина, чесна дівчина сплете вітає, за ню пречиста не забуває. Зволить їй мирно на світі жити, чесним віночком голову покрити. Просимо в Бога щирої волі, би се вернули люди з неволі, щоби се в тюрмах двері втворили, щоби се люди розвеселили, би веселили в своїм домочку, щоби се вжили ще й на різдвочку. У широкім гаю лист зеленіє, на полонині вже вітер віє. Ой, віє, віє, дубом колише, ой, брат до сестри листочок пише. Сестричко моя, сідай на коня, сідай на коня, на вороного, прийди у гості до брата свого. Бере сестриця, коня сідлає, ой, сорочечку вже дошиває, коня всідлала, бере у руки, кладе на нього всі подарунки, всі подарунки, які би мала. Ой, до кониха та й промовляла. Ой, коню, коню, коню соколе, неси галопом почерез поле, щоб я найскорше брата застала, Всі ці дарунки подарувала. Приходить коні, ой, зелененький, коню співає сокіл сивенький. Помай ми, браття, де твоя хата? Вже не застала сестриця брата. Братець написав, на пошту кинув, ой, сам поїхав десь на чужину, ой, на чужині десь там загинув. Сестра лист взяла, єла читати, коням додому скоро вертати. Листок читає, жалібно плаче, що свого брата вже не побачить. Ой, летів гора, летів другая, межи горами ясная зоря. Ой, я за нею, як за зорею, сивим коником подогоняю. І як подогонив, та й заговорив: хто ж тебе, мила, так рано збудив? І ніхто не збудив, я сама встала, як зоря зійшла, личко вмивала, личко вмивала, тоді згадала, що вчора не був, сьогодні не був. Відайте, милий, до мене забув. Я вчора не був, я вчора косив, хто ж тобі, милий, їсти приносив? Сам собі косив, сам їсти носив. Ой, на полудня горобця здобив. Ти ж, моя мила, сідай на коня, сідай на коня, на вороного. Іди в чисте поле до мого двору. Я в моїм дворі чотири покої. Є та світлиця для нас обоє. А там коло млина густая ружа, нагнівалася жінка на мужа, нагнівалася, надупилася, вилізла на піч, розболілася. Він їй приносив пляшу горілки, вона йому каже: гину навіки. Він їй приносить сирого дуба, вона йому каже: я твоя люба, я твоя люба, я твоя мила, личко рум'яна, ще й чорнобрива, ой, на головці ще й позлочена. Ой, у лісочку та й на пісочку, Росте калина, є сиротина, її садила дівчина мила, стрічика свого випроваджила, і на Україну го виріжила. Молодий стрічик пішов від хаті, пішов від хаті в поле буяти, в поле буяти, горі шукати, не було кому го розважати, ой, та їх мила защебетати. Молодий стрічик осів бідити, вертколь вороже це сокотити, ой, зіялися вітри буйні, принесли милиї вісті сумні, велике горе його напало, бо вже стрічиків живих не стало. Похилилася в горі калина, ой, заплакала ціла родина. Ой, мати плаче, що нема сина, дівчина плаче, що сиротина. Сама я стала, є та билина, не було кому затрембітати, а й до милої вісті послати. Заміж трембітів гармати грали, тяжкі канали риму копали, граблі міни го загрібали. Не жди, дівчино, стрічика свого, то вже не найдеш його живого. Нашого газди в саду керниця, а в тій керниці Христова мати, Христова мати Христа купала, леду до леду ватри кресала, на ту водицю Христа вгрівала, як Христа вгріла, додому прийшла. До цього газди гречного пана. Слава Ісусу, газді до хати, ми прийшли в ваш дім колядувати, Христа Божого й повінчувати. Бо Христос за нас не забуває, щастя, здоров'я їм посилає, щастя, здоров'я вашим домочку, щастя, здоров'я на худобочку, щастя, здоров'я вашій родині, щастя, здоров'я малій дитині.
Христос.